А що стосується а, вуличного освітлення, я не знаю, чесно кажучи, як це влаштовано. Можливо, треба провести ревізію оцих мереж. Але мене, наприклад, дивує, по Києву я коли їду під час відключення світла, то я бачу, що, наприклад, на Великій Васильківській два квартали світлофори не працюють.
Угу.
Паралельно з тим, паралельна вулиця Антоновича на тій самій ділянці ті самі світлофори працюють. Що це за економія, я, я цього не можу зрозуміти. І яким чином це взагалі відображається на економії енергії, теж не можу зрозуміти. Мені хотілося б на мови, щойно промовляв пан Ковальчук, а, Комальчук, здається, да?
Камельчук, Юрій Камельчук.
Так. А, ну, на жаль, його вже немає в студії, от мені хотілося б йому саме задати питання. А, зараз ці великі державні діячі збираються підняти акциз на пальне, в тому числі на дизельне пальне. А, якщо зараз пройти по будь-якому місту України, не треба шукати мільйонники по будь-якому місту. Якщо пройти навіть селами, то ви завжди будете чути такі низькі гурки. Що ж це таке? А це працюють енергоелектрогенератори дизельні, якими громадяни, бізнес заміняють відключення електроенергії. То у мене постає питання до цих депутатів, а вони взагалі усвідомлюють, до яких наслідків в масштабах всієї країни, і в першу чергу до мова має йти про пересічних громадян, про людей, які використовують ці установки, аби просто ну, по- по-іншому не можуть виживати. Це перше. А друге, чи не час вже нашим народним обранцям думати про те, а як ми взагалі будемо зимувати? І в мене є стійке відчуття, що кількість використаних дизельних генераторів лише тільки буде збільшуватись. І яким чином це все буде відображатись на тих людях, у якого просто, у яких іншого виходу немає, як користуватись дизельними генераторами, ну, доволі, от, хотілося б почути відповідь тих, тих академіків, які сидять під куполом Верховної Ради.
А, пане Георгію, ну з іншого боку, це ж не виконавча влада, це законодавча, вони закони пишуть, а це має, напевно, уряд вирішувати.
Ні, підняттям ем, акцизів займається Верховна Рада, відповідні комітети Верховної Ради.
І я про, про взагалі про те, як ми будемо зиму проходити і зимувати. Це ж якби виконавча влада має вирішувати, що з цим робити.
От, знаєте, це може здаватись доволі е, ну, таким дивним, але свого часу я чув такий вислів, що від одного з чиновників, що ми починаємо готуватись до зимового періоду з травня місяця. І я це на собі, власне, відчув, коли почав працювати на Луганщині. І це дійсно має так воно і бути. Бо підготуватись до осінньо-зимового періоду за, там, не знаю, якщо ви починаєте це робити в вересні, це не, неможливо, нереально за будь-яких умов і обставин. А якщо зараз взяти ті складні, надскладні умови, в яких перебуває країна, то я взагалі не можу зрозуміти, чому зараз не, не ведеться якась широка суспільна дискусія про те, як ми будемо взагалі зимувати.
Угу.
Ну добре, літо – це кондиціонери. Від кондиціонерів ми відмовимось, будемо холодною водою, гарячої нема, будемо холодною обливатись. А як ми будемо зимувати? І це питання має в першу чергу зараз турбувати і урядовців, і депутатів.